Усім привіт! Мене звуть Вікторія Власюк, я практичний психолог, і сьогодні ми з вами будемо розбирати другу частину серії «Холостяка». Першу частину і першу, перше відео, так, я вже розібрала, воно вже в мене є на каналі. Будь ласка, переходьте, дивіться, якщо ви прийшли до мене зараз просто тільки на другу частину, то буде цікаво познайомитися із першою, але ви спокійно можете залишатися і на цьому відео, тому що воно йде, знаєте, по окремості дуже корисне. Сьогодні ми будемо з вами обговорювати у відео портрет психотипа індивідуалістки, тобто дівчина, яка така космічна, чому вона така, ось звідки ця емоційність береться, чи це окей, як ви її бачите, як я її бачу як психолог. Так? Будемо розбирати дівчину-лідера, будемо розбирати дівчину-досягаторку, так? Ну, взагалі багато цікавого, тому, будь ласка, сідайте, беріть якийсь чайок, беріть якийсь блокнотик, нотуйте, нотуйте все, тому що те, що я кажу, це про життя. Це ось перед вами психолог з реальним досвідом. Я класно живу, я класно мислю, і те, що я вам кажу, воно реально працює. Тому, будь ласка, нотуйте, беріть мої сесії, ось ці онлайн, так сказати, це вам заміна психотерапії. Тому нотуйте собі і головне, думайте з посилом, як ви завдяки моїм відео можете зробити своє життя краще. Тому чекаю вас, якщо що, в Телеграмі, в Інстаграмі, приходьте, буду рада усіх бачити на навчаннях, на сесії, будь-де, але моя головна місія вам допомагати. Тому поїхали, мої любі.
А що робить?
Треба зібратися швиденько і йти зі мною на побачення.
Я готова. Один, два, три.
Шапка.
Софіти. Як?
Ну окей, хорошо.
Ну, а там оце знову почала включати цей космос.
Іра, вона, ну, боялася якось там розкритися, постійно якось жартувала, і мені здавалося, що вона за цими жартами трішки ховала якісь свої справжні емоції.
Дівчата, ось наш Тарас, він дуже такий легкий хлопець, дуже такий свійський, в нього такий лексикон, типу, ой, ну та дівчата, що ти, що там ти, що те, те саме. Розумієте? Він такий, коротше, легкий, відповідно, йому ось така дівчина, яка легка, космічна, вона буде класна. Ось він потім дасть їй троянду, тому що вона йому імпонує і резонує на оцих вібраціях. Але, на жаль, з нею ти не збудуєш нічого глибокого, тому що індивідуалістки, вони а, більше схильні до, знаєте, такої ідеалізації, до того, аби жити в емоціях, але в них немає оцієї серотонінової структури, яка дасть можливість будувати реальні стосунки. Ось коли він починає з нею розмовляти дійсно глибоко, коли він починає її виводити на оцю розмову якусь більш глибоко, і каже, типу, ну давай поговоримо, ось вона йому дійсно цікава, він намагається, а вона, типу, ой, а що сказати, да, софіти, в тебе там чекає на вусі сердечко, та? Їй дійсно тяжко, вона не розуміє, що від неї хочуть. Тому що ось цей гумор – це така броня, це те, що ось якщо я така, то зі мною буде класно. Відповідно, якщо я покажу тобі свої емоції, свою вразливість, то зі мною може бути не класно, ти можеш мене покинути. Коротше, так краще. Ось цей весь її зовнішній образ – це така сцена, весь світ – це сцена. Ось може прийти у яскравих окулярах, у якійсь такій дуже дивній шапці, так, ось подивіться, в мене такий капелюх, він забирає всю увагу, але ніби ось не дивись, що в мене всередині, розумієте?
Попри все, я скажу, вона взагалі мій улюблений тут персонаж в «Холостяку», чесно, я її дивлюсь кожного разу, у мене просто дівчата ендорфіни, окситоцини, тому що я думаю, вау, ну боже, ну яка класна дівчина. Чесно, я би з нею дружила, тому що і тому, якщо ти дивишся мій розбір, я б з тобою була б найкращими подружками. Ось настільки ти дійсно класна, весела, мені такі люди дуже імпонують. Тобто я як лідер по психотипу, мені класно з людьми, якими легко, які вміють цю легкість транслювати. І також це питання до кожного з нас. А наскільки ви вмієте, дівчата, транслювати легкість? А наскільки ви вмієте не піти в якесь обурення, не піти в якийсь скандал, а просто піти в легкість, пожартувати, так? І ось вона може сказати щось дивне, але то буде щиро. І цим самим вона може розрядити будь-яку ситуацію. З неї тяжко якось комунікувати, комунікувати конфліктно, негативно, так? Вона трохи з космосу, але вона цим і приваблива. Така в неї дофамінова, ендорфінова структура. Дуже багато новизни, дуже багато ось так от швиденько, так? Вона не терпить шаблонів, правил, нудьги. Ось їй потрібна така свобода, повітря, гра. Дуже чутлива, навіть якщо всередині здається така ось непробивна, чутлива. Ось вона не вміє жити в сірій зоні, так? Все або все, або нічого, так? Легко надихається, але легко також вони розочаровуються. Говорить спонтанно, може змінити зовсім свій потік думок, може сказати щось те, що від неї не очікують, так? Але вона мислить образами, а не схемами. Тобто ось це мислення в неї, воно дуже дивне для людей, які будуть більш структурні, тому що вони її не розуміють, де логіка. А вона мислить саме, знаєте, кольорами, образами, емоціями. І з нею можуть спокійно витримувати контакт люди, які такі самі там легкі. Якщо ви дуже структурний, вона вам просто не підійде. Ось вона не хоче сподобатись, так? Вона... Вона хоче бути, ніби, знаєте, в своєму амплуа, щоб його прийняли. Ось так. Тінь в тому, що вона не витримує контакту з реальністю. Закривається, втікає, так, робить вигляд, що там їй байдуже, що вона не бачить, так. Але за цим всім йде страх бути відкинутою. Дуже цікаво, що коли вона покине проект, чи проявить вона оці емоції, чи буде вона плакати, тому що це вже залежить від її рівня зрілості. Ось вона не створена, щоб бути зручною. Її унікальність, індивідуальність в її автентичності. Йдемо далі.
Це плечі, да, плечі?
Да, це плечі, Ір. Вікторія. Я думаю, що раза три ще зробити і буде.
Так складно.
В... Та- Потерпі, чого складно. Дивись, Тарас старається, а ти що не можеш?
Я просто, щоб не позоритися перед вами. Мені чомусь дали дуже важкі гантелі, по двадцять п'ять кілограмів. Ну, я ж, типу, вже з дівчатами, я не можу позоритися. Ну, типу, <laughs> типу, блядь, позорняк, я з цими гантелями. Ну, нічого, нормально.
Виглядало це привабливо. Чекай, в нього було тут двадцять п'ять і тут двадцять п'ять. Це що він, типу, це ж я важу п'ятдесят два кілограми. Ого. Він може підняти мене і, ну, можна було б ігли.
Давай пробуємо.
Я не змогла не проявити свою силу.
Ну, отака я, коли є завдання по спорту, щось спортивне, то я викладаюсь на всі сто.
Так, ну тепер давайте спробуємо.
Зовнішній образ. Ось вона, коли заходить в кімнату, вона стає центром цієї кімнати. Вона прагне до того, щоб ось вона була в центрі. До речі, ще в ній, окрім психотипу, є така нарцисична травма. Так? Помітили, так? Така істероїдність з нарцисичністю про те, що я хочу бути головною. Я хочу ось так виділитись. Для лідера якби типічно бути номер один, але лідерам не потрібно так багато уваги. Їм потрібна більше така авторитетність, розумієте? Ось вона не просить уваги, її енергія, вона вимагає цієї уваги. Вона виключає флірт. Коли їй дали оцю роль тренера, я також прогнозую, що це так, ну, трішки було підлаштовано, тому що потрібно було її взяти туди, аби ось показати їй оцю міць і силу. Постава пряма, так, все таке впевнене. Ось вона не фліртує, вона керує. Ось навіть на побаченні вона випадково може перетворити оцю романтичну зустріч на якусь домінацію, на щось таке сильне. Так? Оця головна потреба в контролі, в прогнозованості, розумієте? А поведінка бере лідерство автоматично, навіть коли цього взагалі не просять, втрачає оцей ніжність, флірт. Ось навіть коли тобі він каже, типу, ідемо поб'ємося, так? Іди побийся, окей, типу, без питань, але ж спробуй якось, типу, пофліртувати. <laughs> Ой, тут такі перчатки там смішні, ось такі рукавички, ой. <laughs> Розумієте, ось це вже дає тої фліртості, тої, тої ніжності, флірту і так далі. Вона це вимикає, вона каже, я не змогла не проявити свою силу, я не змогла її не продемонструвати. Ось ніби я не втрачу можливості ще раз доказати, показати, що я виросла, і мене вже не можна ранити. Тобто це жінка-танк. Її спеціально взяли в проект, аби показати вам ось таку грань, коли це може бути занадто, розумієте? Ось коли вона, колись вона була маленькою, відчувала, що світ, він небезпечний. Відповідно, що треба бути сильною, треба йти в цю сторону, так, перекосу. І зараз вона так себе до цих пір її веде. Ніби є таке переконання, що якщо я не керую, то все зруйнується. Ось їй боляче, що чоловіки, вони не витримують її сили. Але вона вона не розуміє, що сила без м'якості – це не сила, а це захист. Відповідно, сила жінки, вона не може бути в тому, аби настільки воювати, йти доказувати щось, розумієте? Оцей шлях до цілісності в неї лежить в тому, аби навчитися бути жінкою навіть в сильних проявах, виключити ось цю фазу війни. Вона ніби боїться розслабитись, тому що тоді все просто розвалиться. Вона так не вміє жити, коли вона розслаблена. І оця сила, вона перетворюється на броню в її випадку. Внутрішній імпульс в неї довести. Ось ця перша фраза «хочу довести». Її тіло говорить замість серця, да? Мова тіла в неї така сильна, да? Звісно, не впрощу такий момент, так, побути ось такою. Ми її не критикуємо, так? Ми взагалі кажемо більше про ту зону росту, яка може бути для вас. Типу, плівать, як би це не звучало, але плівать на неї, плівать на усіх взагалі людей. Думайте про себе, думайте про те, як ви можете покращити своє життя. А знаєте, мені колись сподобалась така фраза, одна психологиня коментує, каже, типу, Коли я дивлюсь там на те, що хтось розлучається, я думаю, боже, які ви бідненькі, як ви можете розлучитися? Повір, краще подумай про те, що завтра тобі не буде що їсти, краще подумай про те, що завтра в тебе не буде такого класного чоловіка, що завтра ти будеш старіше, що завтра може не буде можливостей. Тому обери сьогодні себе, обери сьогодні інвестувати в своє майбутнє. Оця енергія не жіночності, а виживання. І жіноча сила – це не те, що я теж можу там бити, я теж можу бути, а я можу бути і жіночною, і м'якою. До речі, ось я займалась більше двох років бойовими мистецтвами. Це і джиу-джитсу, це і бокс, господи, це і боротьба, що там тільки не було, так, кікбоксинг і так далі, ем ем а. Але я завжди старалась залишатися жінкою, тому що я приходжу на це тренування, типу я, ой, доброго дня, окей, давайте поб'ємось. Але в спарингу ти проявляєш максимально свою міць, максимально свою силу. Ось мене навіть ці хайлайти в інстаграм, можете подивитись, кому цікаво. Так, але все рівно ви залишаєтеся жінкою, ви йдете туди, аби залишити якусь таку енергію сильну, так, взяти для себе якоїсь легкості, можливо. Ось так. А, тому оця енергія, вона і не притягує нас, вона нас відштовхує, погодьтесь, так? Ось так. Тому йдемо далі.
Е, і мені здалося, що ця цифра її налякала. Хочеш сказати, це велика різниця?
Та ні, дев'ять років. Невелика.
Ти дуже жорстко подивилась.
А, я... Я відходжу від, шока, да.
Ну да, це просто подія така, ну, жорстка.
Ти ж впала я. Ну, вік не важливий. Ну, дев'ять років непогана різниця.
<laughs> Хочеш мене ще щось спитати?
Да, давай. Mm. Угу. Угу. Я просто не, не підготувала питання.
Ясно. Ну, ти посипалась, понятно. <laughs>
Чекай, тебе сердечко, да, на, на ушке?
Да.
Це сердечко.
Все?
Коли кажеш все, я починаю,
Ні, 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 не це, не, не починай.
типу, знаєш, Ір, давай ще що, щось.
<laughs>
Треба було сказати Тарас. Які питання? Давай просто подивимось один на одного. Я ж, подожди, я ж теж хвилююсь. Ну, ти маєш це розуміти?
Ти хвилюєшся?
Ну, трошки, да. І ти щас такий, тобі настільки не цікаво, а я...
До речі, ти, до речі, ти цей. Ні.
Давайте два слова ще про ось такий союз лідера й індивідуалістки, тому що йому потрібна така структура, ось ця, да, така сильна енергія, але при цьому всьому йому треба легкість, тому що лідер не люблять, не люблять лідери, коли їх грузять, коли на них тиснуть, коли щось від тебе вимагають. Так? Оце для лідера дуже тяжко переварити. Відповідно, ця легкість його манить, але для неї найбільший страх втратити ось цю свободу і бути розгаданою. Тому вона хоче ще більше і більше, ось ніби так тобі показати, я ось така, я ось така, так. Але дуже вразлива дівчинка, насправді. Дуже вони там потім горюють, переживають, йдуть в ще більший космос, йдуть в ще більше якісь такі ексцентричні наряди, ексцентричні амплуа, аби ніби відійти від ось цих емоцій. Тому він боїться стабільності з нею, що вона навіть не збудує, так? А вона боїться ось цих своїх більш емоційних страхів. Але з індивідуалісткою, можливо, глибина, звісно, вона може розкритися, так? Але тут не через тиск треба йти, а через довіру, через те, щоб прийняти ось цю її таку трішки дивакуватість, ось, і бути з нею, тому що вона гідна любові, і це може бути класним союзом, якщо ви погоджуєтесь на ось ці такі емоційні нюансики.
Да, ті самі.
Ну, не дуже приємно було.
Дівчатам не сподобалося, що особисте побачення перше було в мене. Вони базово мене не дуже там не сприймають. Я для них ем, окрема людина. Я думаю, всі там чекають, коли я піду з проекту.
Ну, цей тиждень Даша відчувала себе як королева Єлизавета, царство їй небесне. Тобто їй чомусь здалося, що вона має право зверхньо ставитись до дівчат. От прям самовпевненість її зашкалювала. На мою думку, це, ну, це не дуже красиво.
Я вже казала вам про цю дівчину, що насправді вона просто сама до себе таке відношення, ну, давайте візьмемо в лапки, заслуговує. Ну, вона ніби його обирає. Вона сама йде обесцінює інших, вона сама йде жорстка, а потім їй цим самим їй відповідають. Ось так. Йдемо далі.
Там і попу показала, і татуху показала, і яблуко там.
І гараж, і тележки. Ще був пірсинг.
Концепції не було. Це просто вінегрет, мікс якихось речей, які мало поєднуються. І мене це також здивувало. Тобто для неї ця фотосесія означала просто от стати на тележку, що під рукою є, якось там, типу, сфоткатись. Ну окей. Ти мені казала, що ти, ну, поки не будеш показувати мені тату в пікантних місцях, і сходу так і показала.
Ну, слухай, в тебе було, е, як сказати, прохання зробити відверте фото.
Мені було цікаво, як ви транслюєте для себе слово відвертість. Я хотів вас побачити справжніми, знаєш.
Я ось така. Яскрава, не схожа на інших.
Але це не про оголене тіло, це про очі, про душу, про обличчя в кінці кінців, про вираз обличчя. Тому Ніколета якось по-іншому собі трактувала ці всі поняття.
Але для мене тема відвертості була це щось таке
І ми бачимо з вами останню дівчинку, яку, на жаль, вигнали з проекту. Дуже цікава взагалі ситуація відбулась, але вона дуже й логічна. Чому? Тому що коли ви на таких ранніх стадіях показуєте свою сексуальність, переходите ось цю межу, так, то, на жаль, воно відбувається так, що для чоловіка це йде відштовхуючим. Ось задайте собі питання. Чоловіки, вони ж часто осуджують жінок, які показують якісь оголені світлини, які знімають якісь такі відеоролики, але коли ми у відносинах, ти повинна такою бути. Коли ти моя жінка, ти повинна бути такою. А ось коли ти не моя жінка, то ти якась така ось, розумієте, погана жінка, така брудна. Що це за двійні стандарти подвійні, поясніть мені, будь ласка. Але це про те, що для чоловіка, коли є оцей рівень близькості, тоді сексуальність, вона йде таким доповненням до тебе, вона йде тебе розкриттям твоїм, розумієте? І вона тоді йде в плюс. Відповідно, вона просто дійсно обрала не той момент, коли оцю сексуальність можна було проявити. В нього і так тут багато жінок, типу, яка сексуальність, про що ти? В нього і так і той багато сексуальності, йому всі тут на шию вішаються. І це було просто недоречно. То, що вона поїхала з проєкту, для неї це було шоком, тому що вона звикла бути такою екстравагантною, ось так показати, там взяти, але трішки не ті умови, аби себе так показувати. І останній момент.
Переписки її чоловіка з тобою, то вибач.
Ну це просто я міс Україна, і це логічно, що навколо мене буде багато чутків.
Мені взагалі шкода, що в нашому світі бувають такі історії, і що вона навіть не соромиться цього.
Ти себе відчуваєш в курятнику або в цирку.
Я нікому не буду нічого доказувати, я така, яка є, я щира.
Софія до останнього намагалась триматися на коні, як то кажуть, зі своєю короною міс на голові, але ми розуміли, ну, що трошечки корона вже, ну, вже десь біля підлоги.
Це не шутка.
В неї була захисна реакція, а вже ж.
Ну, ти розумієш, у нас ще буде час з дівчатками поговорити з будь ласка.
Ну, чесно, це моя історія.
Дуже вигідно зараз Тарас там дізнався все це, не відправив її додому. А типу, я зараз встигну сама піти. Типу, це моє особисте рішення.
Те, що ця дівчинка, вона покинула проект, те, що її вигнали, ніби ну, вона сама пішла, вона, до речі, подає до суду на С Т Б, до речі, на С Т Б часто подає хтось до суду, тому це нічого дивного. Чому взагалі так відбулось? Тому що я казала, що вона ще доволі юна, і вона просто не готова до того, аби витримати якісь плітки, аби витримати про те, що, ну, дійсно, я вірю в те, що в неї там були якісь відносини з кимось, а, але і що тут такого? Це кожного життя. Чому ми це осуджуємо? Почнемо з цього. Ну окей, типу, їй було тяжко, вона побігла з того проєкту, просто це занадто великий виклик для неї ще такої маленької юної, розумієте? Про те, що я казала, що в двадцять років, ну, на жаль, ти ще не можеш бути готовим і до сім'ї, і до того, і до того, і на це все потрібен час, аби зріти. Тому задайте, будь ласка, собі питання. Ось якщо ви себе десь винили через те, що ви зробили якусь помилку, ви просто могли бути не готові для цього, просто через свій вік, просто через недостатність якогось досвіду. І, наприклад, якщо там в мене в свій вік там я відвідала п'ятдесят країн, говорю на семи мовах і так далі, там воджу байк, воджу машину, і в мене ось такий досвід, то я можу, маю таку більшу ємкість, аби пропускати якусь інформацію. Ось якщо ви хочете так само до цього йти, то вам потрібно максимально своє життя робити цікавішим, максимально багато досвіду проходити. Одна робота, друга робота, одні друзі, треті друзі, розумієте? Тоді будете ставати ось теж такою людиною. Ну добре, будемо з вами закінчувати. Скажіть, будь ласка, що вам було сьогодні найціннішого? А також запрошую вас на наступні відеоролики. Скажіть, будь ласка, які у вас там є нотатки, що вам відгукується найбільше. І, звісно, з вами, як завжди, була Вікторія Власюк. Дуже рада і щаслива, що ви тут зі мною, що ви вчитеся, йдете далі. Тому обіймаю кожну з вас. Ось так. До наступних зустрічей.